Привіт, ви. Так.
Всім привіт! Ви на ігровому каналі PSGA. І з вами Vitaliy ziM.
І Юрій Пішеход.
І як ви бачите на своїх екранах, Швеція виграла від Франції все-таки ж. Це четверта серія Євро, четвертий день Євро 2012. І зараз, якщо Іспанія виграла від Хорватії, ми попадаємо на Хорватію. Хоч би так сталося.
Так, це буде дуже добре, хоч би так сталося.
Yes!
Yes!
Так, пробачте за це, пробачте за емоції, друзі.
Так.
Друзі, вибачаюсь я за емоції, вибачаюсь, ну ми попадаємо на Хорватію.
Все супер, дуже добре.
Так, тепер, ну, я не знаю, як тут, здається, ми маємо попасти на Хорватію. Так, і Юра, я озвучу групу А. Вийшла Чехія і Росія. В Чехії 9, в Росії 4, в Греції 3, в Польщі 1.
Так, група Б вийшла Німеччина і Португалія. В Німеччині 7 очків, в Португалії 5, Данії 4, в Нідерландів 0.
Все-таки ж як в житті, перша Португалія, перша Німеччина, друга Португалія. Група С, перша Іспанія, 7 очків, вона виходить з групи. Друга Хорватія, 6 очків. Третя Італія, 4 очка і четверта Ірландія, 0 балів.
Так.
І група Д.
Вийшла наша Україна і Франція. В України 5 очків і Франції 4. Далі в Шведів 4 і в Англії 2.
Але шведи не пройшли, тому що у них мінус 1 по голам, а у Франції 0 і, по ідеї, маємо на Хорватію.
Так, зараз ми подивимося.
Якщо не на Хорватію, то я не знаю.
Так, це буде дуже погано і дуже.
Там на Хорватію маємо попасти. Ми. Так?
Так, ми попали на Хорватію, і це дуже добре.
І в них грає один із наших футболістів, два. Це Віда із Динамо Київ.
Так, це Віда і.
І
Добре. І Калініч із Дніпра.
футболіст такий, Калініч, хто не знає. Тут також грає Лаштувка, Плетікоса, точніше, і Лаштувка, ні, Лаштувка це як? В Чехії. Тут грає Плетікоса, але він не стоїть на воротах, Кресіч стоїть. Друзі, цей матч буде дуже важкий. Грає також Срна із Шахтаря, наш футболіст. І матч з Хорватією. Ми зараз його проведемо все-таки ж.
Так.
Друзі, ой, матч з Хорватією. І дивимося на таблицю. Якщо ми виграємо від Хорватії, ми попадемо або на Іспанію, або на Францію. Далі Чехія вийшла на Португалію.
І Чехія вийшла, і Німеччина вийшла на Росію.
Тут, я думаю, все ясно. <laughs> Мої прогнози. Мої прогнози і прогнози Юри зараз ви почуєте. Думаю, Чехія програє Португалії.
Думаю, Німеччина виграє від Росії.
Також я вважаю, що Іспанія переможе Францію.
Ну і Україна Хорватію.
Будемо надіятися, що саме так буде. Україна проти хорватів, далі будемо на іспанців. Це буде щось неймовірно. Зараз буде просто матч на життя, на смерть проти Хорватії. Це буде важко. У мене руки трясуться, друзі. Вибачте, але ми, не знаю, я буду мало коментувати, адже треба на грі. Так, яку форму їм? У них є синя форма і в них є форма біла.
Думаю, ми дамо їм білу форму, а нам... Ні, давайте нам жовту. Нам везе в жовтій, ми в жовтій виграли матч проти шведів, а в синіх тільки граємо нічию. Так що давайте ми в жовтій. І склад.
А їм синій.
Склад зараз треба з Юрою подумати, кого випустити. Чи з перших хвилин випускати Зозулю, чи ні? Думаю, ні. Але що ж робити? Чи Девіча випустити з перших хвилин? Не знаю, що робити. Як ти вважаєш, хто буде грати?
Думаю, потрібно випустити Зозулю.
З перших хвилин?
Так.
Я теж так вважаю. Давай випустимо його ось так. А Коноплянка хай буде на заміні, чи ні?
Угу. В другому таймі він.
Чи може хай Коноплянка грає, а Ярмоленко потім вийде? Ні, хай Коноплянка буде поки що на заміні. Він вийде пізніше замість Ярмоленка. І от такий у нас склад. Зараз зроблю так. Отак буде. І склад збірної України озвучує Юра. Тільки одна поправочка, Коваль. І зараз Юра озвучить.
І так, на воротах Коваль, захист справа наліво Будко, Тимощук, Хачеріді, Селін, півзахист Ротань, Гармаш, справа Гусів, зліва Ярмоленко, під нападником Безус і нападник Зозуля.
І склад збірної Хорватії: на воротах стоїть Кресіч, захист справа наліво Срна, Сімуніч, Віда, Стреніч, два опорники Бадельж, Ракітіч, справа Перішич, зліва Самір, ну і нападники Калініч, Манджукіч. Юра, тут дуже є гравці сильні, наприклад, як Манджукіч, який грає в Баварії, який грає Ракітіч, який грає в Севільї, по-моєму, якщо не помиляюсь, і грають дуже сильні гравці тут.
Так.
Так що нам буде не перелегко.
Так, не буде нелегко, сказав би.
Ну що ж, йдемо до самого матчу. Зараз будемо слухати гімн, як і збірної України, так і збірної Хорватії. Нерви, я думаю, і у вас, і у нас на вищому рівні. Це чвертьфінал.
Так. Будемо слухати гімн України.
Стадіон забитий повністю. Є український...
Повністю людей.
Написано, що тут Сантьяго Бернабеу, але я просто зробив. Це у нас, типу, грає в Польщі десь. Це просто написано, я перейменував стадіони, зробив інакше. Тут Сантьяго Бернабеу, а насправді це, по-моєму, Вроцлаві стадіон, якщо не помиляюсь. На Євро такі стадіони. І, бачите, два капітана, Тимощук і хорватський капітан.
Я постараюсь.
Друзі, тут склад такий, як був, ми вирішили все-таки змінити Коноплянка і Безус. Безус буде в нападі, Ярмоленко зліва, і ми починаємо цю прекрасну гру. Цей чверть.
Так, починають українці.
Що ж, ми продовжуємо, вибачте за паузу. І <clears throat> Тимощук з м'ячом. Цей матч дуже важливий, адже одна помилка і ми вилітаємо з цього Євро. Треба пройти хоча б до півфіналу, це Хорватія. Якби ми грали з Хорватією в груповому етапі, я б не хвилювався, але знаючи, що програючи, ми можемо вилетіти з цього Євро, виявляється страх. Ну, бачите, ну такі помилки, це ж дитячі помилки, але... Це дитячі помилки все-таки ж. Але все-таки ж ми оборюємо м'яч.
Ну, Україна їх реалізовує. Ні, це офсайд.
Так, вибачте. Тепер позручніше вже і можна забивати. Щось були лаги. Головне, щоб не було лагів в цій грі, тому що так завжди буває, що в самій важливішій грі лаги. Це для нас дуже важлива гра, адже пройти в півфінал — це вже, рахуйте, 4 найкращі команди Європи. А це велика честь. Ми вже входимо в вісімку найкращих команд Європи поки що, тому що вже вийшли з групи П'ятов. Ми виставили П'ятого, а не Коваля. Надіємося, що в досвіді він буде ловити м'ячі і рятувати Україну. Ну, не дай Бог він пропустить.
Ми дали йому шанс. Надіюсь, він його реалізує.
Хоч і Коваль врятував нашу Україну дуже так відчайдушно, не знаю, чи ух ти. Чи рятував отак П'ятов, але ми дали йому шанс, П'ятову, Андрію П'ятову дали шанс.
Ух ти.
Ротань не грає. Не грає так, як хочеться. Не грає так, як хочеться, Арсен Ротань. Все-таки Зозуля не грає, випущу його в другому таймі, ми вирішили так з Юрою. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой!
Удар.
Рикошет і Крешич. Бере м'яч в руки. Крешич. Саме Крешич. Даріо Срна. Сімоніч. Безус!
Безус. Коноплянка? Ні.
Ну та що ти будеш робити? Ну, дивіться, як Безус поборовся, Коноплянка, ну що ж ти будеш робити з ним? А Хорватія не така вже сильна команда, як ми бачимо. Можна, помиляються хорвати, помиляються. Головне не пропустити, забити треба. Треба відкрити рахунок першими. Манджукіч, цей Манджукіч.
Манджукіч.
Ой-ой-ой, на Калініча.
Калініч.
Фу. Вибийте м'яч!
Фу.
П'ятов! Я поміняю його негайно ж на Коваля. Ну як так можна? А це все зробив Манджукіч, Юра. Дивіться, ну чому ж не... Та вибити треба геть, а він дивився на сонце. Ще чуть-чуть нам би забили. Загалом, друзі, це буде дивно і дуже дивно. Ну, ми зробили велику помилку, що дали шанс П'ятову. Звісно, це все-таки ж один раз ми це зробили. А, ну перше я на його не міняю, а поставлю контроль м'яча. Те, що ми робили в минулий раз. І нам це пощастило.
Так, і нам це сразу же приніс гол.
Так що поки що П'ятов буде стояти.
Так.
Надіюсь, він не пропустить.
Будко.
Контроль м'яча стоїть поки що. Будко. Коноплянка. Коноплянка.
Безус. Безус. Ой-ой-ой, Безус! Безус! Гол!
<laughs> Друзі! Вау!
Гол забирала Україна, Безус!
Безус! Красавчик! Красавчик, ти просто красавчик! Дивіться, як він став на цей. Ну, молодчина. Ну хіба не молодчина? Хіба не молодчина?
Обвів стільки захисників і забив.
Дивіться, що він зробив? Поміж ноги. Оп! А не хочеш поміж ноги? Хочу.
<laughs> Це радість наша.
<laughs> Вибачте за крик Юри. Вибачайте, вибачайте, будь ласка. Ну, емоції, ну самі розумієте, такі емоції. Фух, Роман Безус. Герой. А ми хотіли випустити Зозулю. Бачиш, Юра, все-таки ж помилка не було. Ми все-таки випустили Безуса. І він робить чудо, як то? І в мене вже язик заплітається.
Чудесніший удар.
<laughs> Чудесніше. Він робить чудо в цьому матчі.
Чудо, просто чудо. Ігрок.
Ми відкриваємо рахунок на 18 хвилині. 18.
1-0.
Ну це не треба радіти. Треба, коли ми заб'ємо другий м'яч, тоді можна радіти.
Ой.
А зараз ще такої радості не треба виражати.
Так, це фол.
Оскільки нам можуть забити. Ще.
Самір.
Самір і все, Юра, знов так само мікрофон, тому що треба на грі. Фу, П'ятов.
Ой-ой-ой, П'ятов.
Вибий, краще вибий Андрій, молодець. Поки що Андрій без помилок, хоча була там одна.
Ні, була одна помилочка.
Дивіться, що Безус робить. А дивіться, що Безус робить. Ну як це?
Це просто Безус.
Дивіться, ще який пас віддає на Коноплянку. Молодчина, там Коноплянка не поборовся. Безус. Що творить?
Ігрок матча. Це по-любому.
Поки що гравець матча, Юра, не вживай російських слів. Гравець матча. Перішич на Калініча. Хачеріді.
Лініч. Фух, офсайд.
Фуса! Арбітр, дякуємо.
Так, арбітр дуже добре зреагував. Це нам в нашу користь. От видно даже, що це по-любому офсайд.
Спокійно треба розіграти, Богдан Будко. Ротань. Спокійно, хлопці, нам нікуди спішитись. Нікуди нам не треба спішитись. Нікуди. Зовсім нікуди. Ой-ой-ой, небезпечно було.
Ну, я, якщо би
3-2 по ударам по воротам веде Україна. Що ти хотів сказати, Юра, продовжуй.
хотів сказати, що він просто дивився на м'яч, хоча якби я був на місці його, я би вже рішив попробувати врятувати.
А що там рятувати, якщо м'яч летів мимо?
Ну, просто я. Ну, в общем, давайте. Продовжуємо.
Просто Юра хотів, Юра рефлекс завжди ловити. І дивіться!
Безус! Гол без Безуса!
2-0!
Це Безус! Це дубль!
Юра, давай 5! Yes! Безус дубль! Дубль!
Просто дубль від Безуса, і це вже по-любому перевага України.
Україна вперед! Україна не здається, Україна грає до останнього, і 2-0 це вже щось. Як пощастило, що на нас випала Хорватія. А я думав, буде важко, я думав, буде важко. Дивіться, як просив пас! Молодець, просив пас, і він його отримав. Дивіться, як класно отримав пас.
Від Коноплянки вроді.
Від Коноплянки так.
Так, від Коноплянки пас і просто його вже там надавляли ті захисники.
І дивіться, як він красиво забив. Ну. Так.
І все добре. Другий гол.
Вибачте за такі емоції, можливо, вам не сподобається. Ну, емоції, друзі, на вищому класі. Ми дуже готувалися до цієї гри, дуже. Перед грою сиділи десь 15 хвилин і обговорювали, що робити. Йой-йой, що робить Ротань?
Ротань.
Безус.
Знову же наш Безус.
Ай-яй-яй, не прийшла передача, на Безус не винуватий, він і так зробив все, що міг. А фол, фол, фол.
Фол сфолила Україна.
Не будемо сперечатись, не будемо сперечатись. Віда, Юра, мікрофон. Це тільки ж не буду тебе попереджувати завжди, ну собі теж. Стрініч, гравець теж Дніпропетровського Дніпра. Спокійно поборотися. І головне не пропустити хоча б один м'яч. Головне не пропустити жодного м'яча. Молодець! Молодчинка! От у нас захист грає, не знаю.
Чуть-чуть ідуть лаги, ну нічого страшного. Це таке. Знов Безус!
Без уже пас віддає, ай-яй-яй, там Ротань не поборовся, чуть-чуть неточний пас. Нічого, Роману можна, Безусу можна, Безусу все вже дозволяється. Він робить дубль.
Безус, ай-яй-яй, пас віддав, але там не поборовся Ротань. Головне зараз тримати гру під своїм контролем. Контроль м'яча в нас стоїть. Ми поставили контроль м'яча і знову забили гол, як і в матчі з Англією. Ой-ой-ой.
Безус. Обводить Безус. Знову Безус. Ну тут вже не забор.
Там пенальті мало бути, друзі. Ви ж бачили самі прекрасно, що там штовхали Романа Безуса.
Ну, мені здається, там корпус був, но нічого страшного.
Там затягнули за руку. За руку. І Безус, я думаю, піде вже
Ага, Закс хотів. <laughs> Не, я ще шутканув.
Думаю, понятно, що це жарт був. Безус, можливо, піде з поля, хоча я думаю, випускати Зозулі замість нього поки що ні, в другому таймі.
Ну, якщо там подивимося по його стану здоров'я, тоді вже скажемо.
Так, ну але все одно треба. Він змучився, дивіться, скільки він вже набігався. Як він вже набігався в цьому матчі. Ну, все робить для своїх друзів. Все робить. Ну, це вже не пас такий, який би хотілося, ну, в принципі, було важко, це я вже винуватий.
Не для всіх друзів. Гармаш.
Гармаш, чудово.
Ярмоленко. Коноплянка. Гусєв. Чуть поборовся Гусєв, ну там Крешич, да.
Ай-яй-яй, Віда. Крешич Крешич забирає м'яч в руки. 2-0, ми поки що виграємо від збірної Хорватії.
42 хвилина матча. Арбітер, думаю, дасть 2 хвилини, не більше.
Ой, а, офсайд, офсайд. Як так офсайд, я навіть не зрозумів. Так, Гусєв перейшов, звісно, був офсайд.
Ні, там все нормально.
Думаю, ми закінчимо матч. Ой, закінчимо перший тайм з рахунком 2-0. Для нас це дуже класно. Нагадаю, дубль зробив Роман Безус, який поки що гравець матчу, молодий наш талант України. Безус. Ну, Безус вже почав віддавати чуть неточні передачі, але йому можна, як я казав.
Ракітіч.
Ротань проти нього, тут Будко.
Гармаш.
Остання атака. Остання атака, запускає він Безуса.
Від Безуса. Безус! Безус! Безус з м'ячом! Йой, чуть-чуть вище Безус, ну нічого.
Ю! А це не Безус, це захисник пробив. Це захисник відбив від кутовий.
Так, ой, я даже не замітив. Знаєте, це так було все бистро, швидко, що я нічого не замітив даже.
Навіть. Хачеріді, захисник. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, пенальті. О, там же мало бути пенальті, там же мало бути пенальті, суддя не знаю.
Що там було?
Суддя робить чудеса.
Суддя.
Суддя жаліє Хорватію, а тим часом 2-0 після першого тайму ми виграємо.
Можна подивитись, як там зіграла Франція з Іспанією.
Так, інші команди. Дякую, що Юра нагадав. 2-0, 2-0. Головне втримати цю перевагу.
Поки що в нас дуже сильна перевага.
Так, дуже велика перевага.
І
І дивимося інші матчі. Як там поки що отак. Чехія 0-0 з Португалією, Росія з Францією 1-1, Іспанія з... Ой, Росія з Німеччиною 1-1, Іспанія з Францією 1-1.
1-1 Іспанія з Францією, це дуже добре.
Але якщо буде такий рахунок, це ж буде додатковий час і пенальті. Поки що всіх матчах нічия, а ми виграємо 2-0. І треба, щоб Франція виграла від Іспанії.
Це буде для нас дуже добре. Ну, ми пам'ятаємо, що Франція непогано з нами зіграла в груповому етапі.
Зараз дивимося на здоров'я гравців. В принципі, Тимощук. Тимощук, капітан мусить зійти. Капітан. Чи дамо йому пограти?
Ні, я думаю, все-таки зробимо заміну. Може, Михалюка, та. Михаліка, да.
Михалика.
Так, Михалика.
І у нас капітаном стає не Михалик, капітаном у нас стає Ротань, Руслан Ротань, як в житті він якщо Тимощук пішов, то капітаном стає Руслан Ротань. І в таких складах ми продовжуємо. Скоро вже випустимо Романа Зозулю.
Так.
Продовжуємо другий тайм, друзі.
Починається второй тайм. Ну, так, другий тайм.
Другий тайм. Ми починаємо.
Другий тайм.
Фух, цього разу починає Хорватія. Все-таки ж Мандзюкіч не такий. Виявився добрий гравець. Хоча ні, він не добрий гравець, але в Хорватії йому важко.
Так, я би сказав, що Хорватія не дуже така сильна команда, я не розумію, яким способом вони виграли від Італії.
Ні, Хорватія непогано, ви бачили її моменти, теж там П'ятов ледве врятував, точніше. Але ми просто на характері виграємо. В Україні є одне те, що нема в багатьох країнах, це характер і дух. Спокійно потримай м'яч. А що нам втрачати? Що нам втрачати? Вибити м'яч, що нам втрачати? Ми ж виграємо цей матч. Дивіться, ще точно вибив. А ні, не точно. Безус, Безус, борися, Безус. Молодчина. Сьогодні Безус зробив все для України. Підлагнула знову гра чуть-чуть. Не будемо про це, не будемо про погане. Селін, я тебе прошу, я тебе прошу.
Фух.
Фух, вибив, молодець, там Хачеріді вибив кутовий.
<laughs> Тільки що двоє однаково.
Двоє! Двоє! В тій самій позі. <laughs>
Так.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Це все добре, це все добре. Поки що все добре.
Ні, не все добре.
І поки що забила Хорватія.
П'ято!
Ну.
Я навіть не хочу це дивитись. Навіть не хочу це дивитись, тому що давай-ка, П'ятов, ти підеш нас на заміну, і мені все одно, хто там
І я думаю, що зараз пора випустити і замість п'ятого Коваля, і ще й Зозулю.
замість Безуса вийде Роман Зозуля.
Так.
Всі заміни ми використали вже. Все. Друзі, ми мусимо забити третій м'яч або втримати перевагу. Хоча б втримати перевагу. Тому що це буде неважко. Ой, нелегко.
У нас перевага хіба в один м'яч.
Зозуля вийшов, все-таки тримає м'яч спокійно, спокійненько, дуже спокійно.
Ми вирішили просто вибивати, і за того вибиву у нас получився
Угу. Ні, ну там, в принципі, нормально, там просто кутовий тоді.
Михалік.
Михалик. Який Михалик, Юра? Це по-російськи, Михалик.
Окей.
Ну, Юра, ми ж по-українськи. Хорош! Ой, як Коноплянка зіграв. Треба чуть-чуть жити вперед, так помало, потихеньку, потихеньку, потихеньку.
Видно, що Хорватія в другому таймі більше атакує.
Більше пресингує. Ну, а звісно, що їй робити? Що їй втрачати?
І втрачати нічого.
Їй треба перемагати, дивіться, як пресингує.
Гармаш.
Гусів.
Гусєв.
Гармаш. Гармаш.
Ярмоленко.
Фуф.
Дивіться, що твориться, що твориться.
Ротань.
Неточна передача від Руслана Ротаня, але Зозуля!
Зозуля! І...
О!
Ні, це не гол від Зозулі чуть-чуть.
Але Зозуля як поборовся, бачите, сумує Зозуля. Як дивіться, як він поборовся.
Там просто
Це не пройшло, але тут дивіться, все зробив Зозуля. Все. Дивіться, як поборовся. Це просто два без Зозуля, це ну як так, попри штангу прилетів м'яч. Сантиметр від штанги. 2-1, друзі, 2-1. 2-2 в нас буде додатковий час, якщо 2-2. Я не хочу ні додаткового часу, ні пенальті, я хочу виграти в основний час. А що там, аут?
аут.
Які ж напружені хвилини.
На користь Хорватії.
Які ж там напружені хвилини зараз йдуть. Едуардо вийшов, я не буду дивитися, якщо щось Юра скаже, але не треба, не треба, не треба.
Едуардо.
Треба вибити м'яч! Чого ми не вибили цей м'яч і... Коваль?
Коваль.
Не треба так грати. <laughs> Коваль рукою там до болівальників. Ладно, ладно, ладно. Треба зараз от кутові. Хорватія сильна на кутових. І зараз, друзі, чекайте секунду. Продовжимо запис, просто треба було зупинити, щоб перестало глючити. Ярмоленко, звісно, почуваються лаги.
Ярмоленко.
Контратака.
Зозуля. Коноплянка.
Ай-яй-яй, міг пробити там Гармаш, чи хто це був. Як же напружено зараз грає збірна України і збірна Хорватії. Треба йти в атаку, тому що в захисті в нас нічого не вийде. Віддай назад, віддай назад, віддай назад. Вибити, вибити. Просто треба вибивати подальше від наших воріт. Подальше від наших воріт. А тут Зозуля може поборотись. Може! Ай, фол.
Ні, сфолив.
Але бореться, все-таки ж бореться Руслан. Ой, який Руслан? Роман Зозуля. Ми пропустили швидкий гол в другому таймі, дуже швидкий на початку другого тайму. Якби ми пропустили пізніше, це було би краще. А так, на початку другого тайму. Зозуля, Зозуля, Зозуля.
Коноплянка.
Не проходить.
Ні, не пройшов.
Ай, але Гусєв запреснули. Ну чому такі лаги? Юра бачить, чому в інших матчах не було?
В матчах інших не буває лагів, а от коли серйозні ігри, завжди. Практично завжди лагає.
Ну зараз вже зменшились лаги. Через лаги іменно ми пропустили гол. Добре, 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 збірна України. Добре, збірна України.
Зозуля! Зозуля! Гол від Зозулі!
Юра 5! Yes! Роман Зозуля Роман Зозуля і Роман Безус. Два Романа. Це рятівники нашої збірної України. Дивіться, прийшов до запасних і радіє. Там у нас і Шевчук, і Девіч, всі є.
Всі радіють за нашу збірну України.
Вибачте, друзі, знову ж за емоції, дивіться, знову пас від Коноплянки Юра. Це неймовірно.
Це просто ідеально.
Україна, здається, вже на пів кроку до півфіналу. Я мовчав, спеціально в цій ситуації я мовчав, Юра теж. Але коли ми вже побачили, що м'яч в воротах, ми почали радіти, друзі.
Ще раз дивимося на цей шедевр. Сьомий номер. Був легендарний сьомий номер, це Андрій Шевченко.
А тепер.
А зараз Зозуля.
Так.
Це теж легендарний гравець. Тепер починається його історія. 3-1.
1.
Зараз треба втримати перевагу. Друзі, я вас прошу, підтримайте нас своєю підтримкою. Підтримайте нас, підтримайте Україну, будь ласка. Будьте за неї завжди. Ми з вашою підтримкою виграємо цей матч. Якщо нам, звісно, пощастить, тому що 3-1.
3-1 це ще непогано, але ще не виграш.
Ще не виграш, може зробити збірна Хорватії камбек, цього ми не хочемо. Фух.
Був удар головою.
Від гравців Хорватії. Фух, друзі, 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 друзі. Ні-ні-ні, Коваль, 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 спокійно.
<laughs> Ну, то, знаєш, стоїть такий.
Там чужий гравець.
Він вирішив почекати, поки той виб'є, вдруг той помилиться. Нечайно.
Раптом мене вдруг.
Ну, раптом, раптом. Гармаш!
Гармаш міг зробити рахунок 4-1, і ми б вийшли, але ні. Ні, друзі, треба ваша підтримка. Мені треба вашу підтримку. Нам з Юрою потрібна ваша підтримка. Михайлик сьогодні вийшов. Нічим не гірше він і за Тимощука. Ну, наївно віддавав пас Олег Гусєв. Наївно, чисто там була наївність. Нагадаю, ми пропустили гол з кутового, тому що там в нашому штрафному майданчику творився хаос. А зараз спокійно. Богдан Будко.
Лишилось 10 хвилин до закінчення матчу. Хачеріді. Селін. Ярмоленко. Гармаш. Коноплянка.
Ой-ой-ой, чуть-чуть. Не хватило. Не вистачило. 83 хвилина. Ми
Михалик.
в руки.
Коваль.
Потримай м'яч, потримай Коваль, Максим Коваль. Покажи щось рукою, подай привіт вболівальникам, але затримай час, я тебе прошу. Затримав, молодчина. Ой, ще й наше підхоплення. Ще за нами лишається підхоплення.
Будко. На правому фланзі Будко.
Не вийшла передача, Будко сьогодні молодець. Помилився. Правий фланг, без нікого. Михайлик, та ще... Молодчина!
Михалик.
Якби не він, ми б могли пропустити наступний гол. Помиляється при пасі, але знову майже відбирає. Нічого, йому дозволено, він спас, врятував тільки що команду. Так що йому дозволено. 87 хвилина. 88 вже.
Це рахувати просто.
89.
Це вже виграш України. Я б.
Ні, я не думаю. Хорватія може зробити камбек.
Неможливо за 4 хвилини. Ні, це все.
Фу.
2 хвилини додає ще плюс арбітр.
Самір, звісно. Хорватії, болівальникам Хорватії теж шкода за їхню збірну. Ну нам теж ще поки що не радісно, тому що всяке може статись.
Ні, це вже так, це вже виграш України.
Давай, Юра, не будемо наперед, а вже порадуємося, коли ми вийдемо. Зараз не треба наперед нічого говорити, зараз спокійно. Розумієш, всяке може бути теж. Казали, що Баварія виграє ту Лігу чемпіонів, але Манчестер Юнайтед зробив то камбек.
Ой, ще був удар від України.
Ой-ой-ой. Від Гармаша, від Гармаша. Сьогодні всі грали чудово. От якби Юра сьогодні, я нажму на паузу, Юра сьогодні молодець. Без нього я б не виграв, він мені вчасно сказав замінити Безуса на Зозулю, і Зозуля втащив. Дякую тобі, Юра. Можна сказати, з Юриною тактикою, з моїми пальцями, з вашою підтримкою.
Михалик. Ротань і удар. Ні.
Точно в руки.
Кресіч.
Крешич. І це.
Все.
Друзі, з моїми пальцями, як я вже казав, з Юриною головою і з вашою підтримкою ми виходимо в півфінал Євро 2012.
Україна виграла від Хорватії з рахунком 3-1.
Фух, у нас 11 ударів, не всього 6. І дивимося, на кому вийшли.
І Безус.
Безус найкращий гравець матчу, не Безус, а Безус, Юра, коли вже ти відлучишся. І Іспанія з Францією нічию. Всі нічия, матчі всі закінчили з нічиєю, але подивимося, хто пройшов.
А подивимося ми.
А як там по пенальті або по додатковому часі, хто виграв? Я думаю, Іспанія виграла все-таки ж. І, друзі, ми це дізнаємося в наступній серії, ви це дізнаєтесь, так що в наступній серії з вами був Vitaliy ziM, Юрій Пішоход. До побачення. В наступній серії буде інтрига.